Це відео є посібником, де я на основі нового аккаунту показав вам ваші можливі перші кроки та як легко почати гру. Ви можете діяти також на власний роздум, бо це моя суб'єктивна думка. Так, а це що таке? А це Azov Role Play. Амбіціозний український самп-проект, що не стоїть на місці. Нещодавно проекту виповнилось 5 місяців, і сервер було перенесено на новий мод, що був написаний повністю з нуля. Безпосередньо мод дуже цікавий, але ще є відносно сирим. І новачкам доволі складно тут щось робити, саме тому і виходить це відео. Йо-хо-хо! А де моя бутилка рому? Опа, а ти хто такий? Ха, вітаю, матрос. Це корабель Чорна Перлина, а я її капітан ЧОРТКІВСЬКИЙ. Ти, скоріш за все, у розшуках справжніх скарбів? Тоді я тобі презентую це відео. Це справжній скарб. Посібник для новачків на проєкті Azov Role Play. Матросе, слухай все уважно. Тут я розповім, з чого тобі почати та що взагалі робити, бо на новому моді трошки складно орієнтуватись. Та також розповім, як не варто закінчувати. Я сподіваюсь, ти знайдеш свої перлини. Так, щось стало з Джеком Горобцем у 23-му році. Я в шоці, звісно. Почнемо з найпершого кроку. Це реєстрація. Я створив новий аккаунт для цього відео. Сільвестр Ніготь – це дуже піратське ім'я, і тому зараз покажу вам реєстрацію. Вона максимально проста. Вводимо номер телефону, придумуємо пароль та обираємо стать персонажа. І все. Після того, як аккаунт був успішно створений... Успішно. Після того, як аккаунт був успішно створений, треба вже починати щось робити. Першою справою підбігаємо до першого квестового персонажу Теджу. Та fuck shit man. Першою справою підбігаємо до першого квестового персонажа Теджу та беремо перший квест. Слава Україні! Здоровенькі були! Вітаю в Лос-Сантосі. Я Тедж, допомагаю приїжджим. Що, мені взад, ви серйозно думали, що я буду це все читати? Пф, ні, звісно. Коротше, робимо перші квести, то треба відкрити інвентар. Відкриваємо інвентар на клавішу Y. Для тих, хто з Америки, пояснюю, то така англійська Y, англійська U, що читається як Y. Так ось. Y. Тепер ми отримали ще один квест. Нам треба відкрити GPS та зібрати 60 кг бавовни. Після цього обов'язково пишемо /mm та обираємо пункт введення промокоду та вводимо сюди найкращий на всі 6 океанів промокод. Хештег ROM.
Якор мені у каюту. Я допустив помилку, бо найкращий у світі промокод – це промокод #чорт, що дозволить тобі дуже легко та швидко почати свою гру. Я вирішив скористуватись підказкою, що якщо немає таксистів, то я можу орендувати скутер. Тим паче для новачків оренда безкоштовна. Але у вас немає водійського посвідчення. На той момент я не знав, але спеціально для вас, матроси, скажу секретну піратську команду, що дає вам можливість користатись велосипедом, навіть коли немає прав. То команда /bike. Тоді я попросив допомоги у хлопців, але вони натомість накидали мені 50 тисяч баксів та подарували машину. Ви можете сказати, що це все постанова, але то дійсно сталося максимально випадково. Я віддячив обом з основного аккаунту. Тисяча горбатих молюсків, не смійте думати на капітана погані речі. Наступного дня я знову зайшов і давайте подумаємо, у мене є квест, є машина, але немає прав. І тому я тупо пішки побіг до ферми бавовни, аби попрацювати. Грім і блискавка, як я тоді зрадів, коли знайшов людину, яка мене відвезла до автошколи. Але я настільки фартовий, що саме коли я грав, то ніхто не міг продати мені ліцензію. Ви би знали, як я хотів тоді видалити гру, але що не вбиває, то робить нас сильнішими. На вечір я знову зайшов та нарешті купив ліцензію. Тоді я приїхав до паркінгу, забрав свою машину і відразу припаркував її. Потім я поїхав працювати на ферму бавовни. Також подружився з одним хлопцем. Я виконав квест і відразу отримав новий, де треба було продати ресурси. Я дозбирав ресурси, і спільної кількості на той момент у мене було 200 кг бавовни. І я поїхав до самого дальнього скупника, аби продати все якомога найдорожче. Ну, а приблизно так я розбавляв нудні моменти у грі.
І хочу цілувати, щоб все було окей. Я так втомився від з іншими ночей. І я захлинаюсь, я і знов і знов, та сльози всі вже пролито. Моші, моші, це не ти, лиш зупинись, поклонися тим вогням, зорі там лиш посміхнись. Інакше просто не грати, тільки хіба що з музикою. Я нікого не осуджую за те, яку ви музику слухаєте, на якій мові. Осуджувати людину за музику, то як ненавидіти людину за те, що вона існує. Так, що людині не нравиться якась творчість якоїсь певної особистості, то ти її вже ніяк не зможеш переконати у тому, що вона відмовилась від того. Ви ж на Азові граєте, коли вас кличуть на Аризону, ви ж не йдете, ви лишаєтесь на Азові. Так само і з музикою.
Продав та знову отримав квест та поїхав його робити. Гриби, до речі, по всіх лісах розкидані. Закінчив збір та ще один квест – зібрати 100 кг каміння. Спрямувати шхуну. Поки я їхав, я спробував влаштуватись таксистом, але у мене не було ліцензії на перевезення, тому я вкрав шхуну та поїхав до каміння. Поки тут хлопці дралися за 2-3 камені, я пішов у глиб лісу. У глиб, я не знаю, як правильно сказати. Коротше, подальше у ліс. Та знайшов імбове місце спавну, де назбирав багато ресурсів. Квест зробив і відразу погнав робити наступний. Таким самим чином я закінчив першу гілку квестів і мав вже які-не-які гроші. Після проходження першої гілки квестів у мене був вже другий рівень, майже третій, та 135 тисяч баксів. Я купив ліцензію таксиста та вирішив спробувати себе саме тут. Я перевіз одного гравця та NPC та побачив нереально малу оплату і зрозумів, що на бавовні набагато вигідніше працювати. По завершенню моїх перших годин гри я вже маю третій рівень, 110 тисяч доларів, 20 донат гривень та 200 з чимось скілпойнтів. То просто нереальні цифри. Таким чином закінчились мої перші 6 годин активної гри. За цей час я вже маю яку-не-яку фінансову подушку, другий рівень, можливість отримати достойну роботу та вступити у будь-яку організацію. Що ж робити далі? Все залежить виключно від вас. Ви можете продовжити заробляти, а можете спробувати себе в організаціях. Якщо ж ви хочете, щоб я вам довів, що можна стати багатим абсолютно з нуля, то ставте свої вподобайки, і тоді буде друга частина продовження цього відео. Ну а я з вами не прощаюсь, homies. Ще побачимось, матроси.
Danger, you wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.